Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям, що захищають наш рід, нашу землю. Слава нації і смерть ворогам! Панове, сьогодні можна сказати, що для нас дуже значне свято, значний день. Це День добровольця. Зрозуміло, що це, скажімо так, це свято. Для кого свято? Для нашої рідні, коли ми пішли добровольцями, це день початку сильної тривоги, але це день, який відмічає тих людей, які пішли самі без примусу захищати країну від страшного ворога. Тоді мало хто із нас розумів, наскільки цей ворог страшний. Тому я дуже б хотів пам'янути тих хлопців, тих дівчат, які пішли захищати країну і віддали за неї своє життя. Я згадую, коли у нас медичка була в чотирнадцятому році, молода дівчинка, я їй так подивився долоню. Я, ну, багато, ну, знаєте, чесно кажучи, воно в мене було більше як спортивний інтерес. Якось так дивитися на долоні, щось людині казати, що її чекає. І коли подивився, дивлюся, в неї дуже коротка лінія життя. Я кажу, перепрошую, ну, справа в тому, що коротка лінія життя – це для мене, ну, як вам сказати, не так воно страшно. Чому? Тому що я знаю, що душа приходить і приходить і приходить, поки вона вдосконалюється, поки вона потребує вдосконалення. Тобто це життя не перше і не останнє на цій землі. Але все одно коротка лінія життя – це коротка лінія життя. І коли в людини коротка лінія життя, то я вважаю, що людині треба розповісти про Бога, розповісти про закони світу, допомогти їй справитися з тими задачами, які вона зустріне на житті. Наскільки я можу допомогти. Так от, коли я побачив коротку лінію життя, я їй сказав про це, вона сказала, я знаю. Тобто вона знала, що в неї коротка лінія життя, але і пішла, вибрала той шлях, який був найбільш, ну, скажімо, небезпечний.
Під Іловайським котлом, чи в Іловайському котлі вона зачепила розтяжку і загинула. Коли я про це дізнався, то, чесно кажучи, я дуже довго потім якось так внутрішньо боявся дивитися на лінії руки. Якась пересторога була така. Ну, не пересторога, а така, знаєте, бар'єр. Стоп. Боявся побачити. Дуже неприємно втрачати побратимів. І зараз я згадую, згадую наших хлопців, які загинули. Гибель була різна. У когось не витримало серце, таке також було. Але, перепрошую, якби він не прийшов на цю війну, навантаження було б менше і таке інше. Тобто це була доля. І так він мав загинути. А були ті, хто захищали, загинули під час захисту і зробили все, що вони могли, на що вони були здатні. То я кажу, гарних вам дорог, хлопці, хлопці, дівчата, попереду. Батько наш Небесний, поможи їм, підтримай їх в наступних шляхах, і хай їхні наступні шляхи будуть менш важкими. А у нас, як казав Тарас Шевченко, нам своє робить. У нас продовжується війна, наша країна в небезпеці, і це дуже-дуже трудно, утруднює нам життя. І це дуже трудний урок для нас, який ми маємо проходити. Так, ми їх проходимо. Дуже б хотілося, із, наскільки я можу допомогти із своїх сил, своїми розповідями. Когось я підтримую, комусь підказую. Розумієте, справа в тому, що все сказати прямо я не можу. Ті люди, які розуміють, вони розуміють. Ті, які не розуміють, вони і не зрозуміють. На жаль. Коли, знаєте, мені недавно написали, що я волхв, тобто не мольфар, а волхв. Ну, так уже вийшло, що Колись в моєму роду родоначальником справді були волхви. Чи був волхв, чи волхви були. Але це було так. Але це не важливо, панове. Був такий учитель, учитель Морія. Його в Тібеті дуже почитають. Пам'ятають, де він, хто він, невідомо, але його вислови зберігаються. Так от він сказав, коли треба, то мураха буде гінцем. То я вже колись казав в своєму відео, що я не хотів би бути більше, ніж мураха, але донести ту звістку для людини, коли їй, коли цій людині це треба. Так уже вийшло, що війна, і я багато розповідаю про політику, хоча, звичайно, хотілося б більше розповідати про духовне, яке я вважаю насправді важливішим. Ну, чому важливішим? Ну, от, наприклад, мене запитують, коли закінчиться війна. А для того, щоб війна закінчилася, ми повинні змінитися. Вона в першу чергу служить для того, щоб з нас злетіла полуда, оббилася. І проступило оте ось справжнє наше нутро, яким ми, ми є. І, ну, як мені здається, я пробую пояснити, але поки людина не дозріла до цього, нічого не вийде. Я це розумію. От, розумієте, колись було таке гасло «Ти готовий померти за Україну». Так от, от я сидів, думав і зрозумів таку штуку, що серед добровольців якраз зібралися ті, хто був готовий померти за Україну. Ну, скажімо так, більше або менше, хтось не задумувався, але готовий. Але в якийсь момент з'явилися мудреці, які сказали для нас інше гасло, що це раніше було потрібні люди, які були готові померти за Україну. Зараз нам потрібні люди, які готові вбивати за Україну, які готові вбивати, знищувати ворогів. Це важливіше. Але, на жаль, я бачу, що багато хто і зараз пішов на війну, і він готовий померти за Україну, але вбивати за Україну він не готовий. Саме тому у нас такі непогані успіхи, гарні успіхи, хоча ми і відступаємо десь, але це чудові успіхи, успіхи проти такої армії, яку весь світ боявся, а ми її зупиняємо. Так, у нас немає зброї недостатньо, але це тому, що у нас зрада. Це не наша вина.
Це тут, перепрошую, це не скільки вина, скільки наша неготовність. Ми іще не готові вбивати за Україну. І тому внутрішня зрада спокійно себе почуває. Знаєте, кажуть, коли вдома тримають і кота, і білого щура, то завдяки тому, що щур білий, кіт не сприймає його як здобич. Але от щур, він знає, що це його ворог. І тоді цей знахабнілий щур пробує зробити якусь шкоду коту, кусає його і ще щось. Тобто він є ворог кота, а, корог, а кіт в ньому ворога не бачить. Те ж саме відбувається у нас зараз. У нас всередині країни сила силенна ворогів. Панове, якби раптом от ми проснулися і в нас відкрилися очі, щоб ми могли бачити ворогів, ми б жахнулися, панове. Скільки зайвих людей в Україні мешкають поряд з нами. Але в нас іще не включилося оте, знаєте, чуйка свій чужий. Ми не бачимо ворогів. І тому ми досі ще поки готові гинути за Україну. Але вбивати за Україну ми не готові. Чим відрізняються добровольці від бандеровців? А я вам скажу, вони пішли вбивати за Україну. І тому та невеличка жменька, скільки їх було, досягала таких значних успіхів, надзвичайних успіхів, тому що вони ефективно нищили ворогів. Скільки зрадників висіло на смереках. А ми зараз на це не готові. Ми знаємо, що поряд з нами живе скотина, ворог. Але ми не можемо для себе визначити, що він ворог. Ми просто якось отак. Знаєте, я не знаю. Можливо, тому що нас довго привчали не убий. Хоча разом з тим, пам'ятаєте, коли Ісус Христос сказав Петру, хто з мечем прийшов, той від меча і погине. І це саме та людина, яка поряд має його вбити. Не, не мечем же він поріжеться своїм і запалення крові в нього. А заповідь «не убий» – це не убий першим.
І тільки тут іще є така трудність. Ми готові вбивати тих, кого бачимо, що він убиває. Але скільки людей, які убивають своїми затаєнними ділами. Скільки ворогів, які є судді, які засуджують невинних. І, власне кажучи, по тому, кого наша влада переслідує, то ми розуміємо, що вона насправді, так як отой перефарбований білий щур, вона нас сприймає ворогами і хоче розчистити собі простір, щоб не треба було нікого боятися. Мабуть, тому Зеленський сказав Макрону, що нам не треба допомога, не треба нам приводити війська, дайте нам зброю. Вибачте, будь ласка, якщо прийдуть війська, вони прийдуть зі зброєю. І це ж одночасно і нам же вони дадуть зброю, тобто буде два в одному. Але це значить, що українців стане гинути менше. Але для влади, для їхнього спокійного існування далі, їм треба, щоб українців-патріотів, які в кінці кінців дозріють до того, щоб стати бандеровцями, коли проснеться ота ось наша народна суть, що кожному по ділам і ворог. Чому в селах не, не було злодіїв українських, а їх нищили? Це не дуже демократично, але надзвичайно ефективно. І, вибачте, будь ласка, віками жили села спокійно, не боячись злодіїв. Двері закривали тільки від протягів. Ну, от такі справи, панове. Бачите, почав я із Дня добровольця і знову довелося повернутися на наші терени, до нашої дійсності, до нашої дуже сумної дійсності. Так, панове, мене зігріває те, що я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що ми переродимося, ми скинемо з себе цю мару і вже почнемо воювати за себе, за свій рід, за Україну по-справжньому. І слава нації, смерть ворогам – це буде стопроцентне гасло, а не так, як зараз тим ворогам, які приходять ззовні. Але чим раніше люди від цієї мари зможуть оцю, знаєте, мару з себе скинути, відштовхнути, тим більше українців залишиться живих. Зараз.
Що ж, панове, дякую вам за вашу увагу. Дякую за підтримку тим, хто мене підтримує. Я розумію, що в мене не дуже такий потужний голос на Україну, але втішає те, що, як казав, я вже недавно казав, що учитель Морія, що він також ще інше казав, що коли треба, для учня з'явиться учитель. Коли учень доросте, то з'явиться учитель. То я так підозрюю, надіюсь на те, що біля моїх відео збираються ті люди, ті однодумці, які розуміють в моїх словах трошки більше, ніж інші. Тож слава Україні, слава нашим героям і смерть ворогам. Удачі, панове!